Друзяки, всім привіт! Всім привіт! Ой. <laughs> Все ми на місці, ми працюємо. Да, писали мені багато: "Мішаня, де ти дівся, що случилось в Ютубі, в Тіктокі? Що ти, як ти?" Коротше, заболів на тиждень. Тиждень провалявся з температурою 39. Ой. Щас трошки очухалися. Все покончалося. Щас, блін, капець. Мелимо, колотимо. Ну, навіть повигортав, навіть не вичищав, бо, ну, жопа. <coughs> Вибачайте, бо ще трошки бухикаю. Дякую, що переживаєте. Приємно дуже. Що я хотів сьогодні сказати? Да, зайшов сьогодні в сарай. У нас мух, ну капець. Все ліпучка, там ліпучка, повно-повно. В минулому році саме більше от виручали оці липучки. Саме більше. Що я тільки не пробував. Ліндусечка, що ти, моя буська? Що я тільки не пробував, і мазав я стіни, і розставляв якісь кристалики сюди в кришечки, отако по цих всіх перегородках. Коротше, <coughs> до сраки воно все. Ніфіга воно не помагало. От липучки були самий ефективний такий метод. Підскажіть, що ще може у вас тільки дієвий спосіб. Замовив я собі, завтра заберу на пошті один приколяс такий. Коротше, завтра і покажу. Не буду сьогодні навіть казати, що це. Завтра заберу і покажу, що це воно за цей. За штукенція. Я посчитав, коротше, в мене на прошлим літом пішло таких липучок три упаковки по 100 штук. Одна липучка, ну, в районі 7-8 гривень. 100 штук, ну, беремо по 700, да, по 700 гривень. Три упаковки, 700, 1400, 200. 200, ну, типа на сезон їх хватило. Я тоді ще не знімав, не показував, не було в мене ще канала.
Ну, коротше, 200 пішло от цих липучок. Ну, це я не рахую того, що я купляв там білив, оце всяке пшикав. Тоже дорога херня вся ця для мух. Ну, я в баню. І я так подивився, знайшов, я ж говорю, оцей прикол. Завтра покажу. Заберу на пошті і зробимо з вами розпаковочку. Таку. Наша мажорка. Ну, така вона лежить сьогодні, її пузяку чухав, вона вивертається. Все в нас, я ж говорю, по-старому. <coughs> Вибачайте. Все по-старому, нічого не змінилось. Машуня. Ну, да. Дивились ми за Ліндою. Тільки що ми примусово покривали. <clears throat> Покривав я її 4 квітня. Тобто 18-20 днів в неї було 22-го, 24-го. Ну, не було в неї ні виділень, нічого, ні петля не напухла. Ну, будемо надіятися, що з нею все класно. Я ж говорю, в мене такого ще не було, щоб я примусово там заливав. Ну, гарна, вона гарна, класна свиня. І так само наша Дуся вчора виламала ось клітку. І вийшла тут, бродила у нас тут гуляла. Вона завтра будемо замуруємо. Коротше. Їй, якщо зарветься, це десь 30 <coughs> травня. Будемо також дивитися за нею, що вона як себе поведе. Чи не зірветься вона, чи не буде виділень. А так, да, так у нас що? У нас залишилось двойко свинок. Ми всіх повирізали, самі реалізували. Навіть ось температура в мене була, коли в понеділок. Кололи в понеділок, тому що заказів набралися, повинні були колоти в суботу. Ну, так як я був не в состоянні, то не кололи. Наче в понеділок трохи легше було, то в понеділок витягнули кабана і закололи. В принципі, спродали все. І залишилось у нас дві свинки. Он ту будемо витягувати, мабуть, 30 числа в вівторок. Ось цю. І цю вже, мабуть, після Пасхи. Та й все. Та й все. Купив шлакоблоків, як казав, буду мурувати тут перегородку і будемо. <coughs> Вибачте, і будемо робити цей свинарник повністю під свиноматки. Так що всім дякую за те, що переживаєте, що зо мною трапилось. <laughs> Все добре, я ж говорю, трошки захворіли. А завтра заберу на пошті оцей приколдес від мух. І побачимо, що воно таке і з чим його їдять.
Так що, кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайочки. Всім дякую. Я ж говорю, пішли ми молоть. Наш млин працює ще з 3 часов дня і не вимикається, бо воно якраз те намелюється, мішається і воно пусте, пусте. Коротше, ще буду молоть вже в нас скільки в нас время, вже пів дев'ятого. Ну, я думаю, до часов 11, мабуть, ще буду молоть, <clears throat> бо позакінчувалося все. Все закінчилось, нема нічого. Да, Машунька? Машуня. А завтра тоді й покажу тих. Ну, в тому сараю. Не буду я до них зараз іти. Все, всім гарного вечора, спокійної, тихої ночі. До побачення. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Все, пока-пока.